Що?
Може тобі допомогти?
Та напевно? Я так думаю, що?
Ой, ти така сексуальна. Так, скоренько покажу, чим я користуюся. Що то є? Ранман. Ранман від фітофтори. Ось таку ми придбали арматуру. Вона є метрова. То є скловолокно.
Воно не ржавіє, ні?
І ще одне. Це є ранок, так? 7 година. Відкриваю теплицю, але льоту бджіл нема. Якщо у вас є в теплиці посаджені сорти, а не гібриди, після обробки брексилом кальцію помідори викидають ось такі китиці здоровенні. Хочу вам показати, чому потрібно лишати запасний черенок, не черенок, а пасинок на помідорі, коли ви підходите під сам верх. Ого! Поки я монтував відео, робота робиться. Ого!
Юрко!
Олександро!
Не оговкай, я оговкну. Буду помагати. Що таке? Юрко, не зли мене.
Попросив, щоб помідори помогла потичити. От то маю. Може тобі допомогти?
Я так думаю, що?
Ой, ти така сексуальна? Що то в тебе така прическа гарна?
Юрко! Не зли мене.
Я було зразу настрашився.
Чого тут ти настрашився?
Думаю, чужі дівчата по городі ходять.
Тички будеш носити. Що ти мене тут во? Як воно називається? У фарбу пускаєш.
Зараз впаду.
<laughs>
Що там, хвороби ще нема?
Яка хвороба ще? Поки що нема ще. Хвороба буде тоді, коли ми потичимо.
Готові до цвітіння. Прищипнуті. Пропасинковані. Вон один пасинок відродився. Ось такий пасинок. Його потрібно видаляти. І нижні листочки, які контактують з землею. Так само. Видаляємо нижній листочок.
Так, тут пасинок теж є. Вибираємо його. Ось цей вибираємо. А цей лишаємо як запасний. Ось там видно є листочок, і зверху над листочка виходить пасинок. Я потім покажу, чому ми його лишаємо.
Масю, Масю.
А нам хватить тик?
Тут їх ще багато є, можеш не переживати. Тим тичкам зовсім нічого не бракує, правда? Так. Я буду тички опускати, забирай голову.
А ти в прохід ложи.
Так. Яся.
То Мася.
То Яся.
А то Мася. Яся.
Так, мені треба. Ой, бля.
Щось вона у нас хворенька.
Щось наїлася.
Тут же цвіте помідорчик.
Ти будеш зараз піддобрювати ще чимось?
Так, дріжджами.
Дріжджами.
У нас є старе дріжджі, я знайшов. Ми щось його загубили, воно валялося в хаті. Я мав його використати
Добре, що воно було в мішечку.
в пакеті. Я мав його використати на коньячок, але забув про нього. Я думаю, що воно вже є просрочене і
Чи помідори не посохнуть?
подивимося.
Подивимося.
Коренева має збільшитися в 5 разів.
Ого.
І зробимо сьогодні підживлення. І зробимо сьогодні оприскування від фітофтори.
Правильно, треба оприскувати скоріше. Тому що, коли вже будуть плоди, тоді вже буде пізно.
І коли буде вже хвороба, тоді вже буде пізно.
І вже буде пізно кропити і взагалі. А так ще є час перестрахуватися. І ніякі ті, як вони, не допомагають. Як воно називається? Сироватки, молочко, часничок, трихополи не допомагають, можете повірити. І все остальне. Так що <laughs> оприскувати все рівно потрібно.
Завчасно.
Завчасно.
Як ти робиш ті дирки?
Ось так. Раз і зробила, і все.
Що отвори?
Отвори, Юрку, отвори. Вже
В землі дирки, так? <laughs> В металі отвори.
добре, що дощ падає кожен день. Вечором.
Ну не кажи. Як по замовленню.
Так добре. Як по замовленню йде. Не потрібно підливати, земля волога. Гарна. Бур'ян виліз. Бачите, бур'яну взагалі нема. Нічого.
Після мульчування.
Ще підсиплю пізніше, ще досиплю, буду косити газон. Ми ще досадили огірки на одній грядці. Там також бракує мульчі.
Так, в прохід не став, чуть-чуть далі постав. Отак, добре. Бо я буду там ходити, оприскувати.
Та в нас дуже обмежена міжряддя.
Скільки тут є.
Дуже малесенькі.
Ну, перший ряд я можу ще там з проходу зробити. А серединка то вже ніяк.
Ну та. У кого є багато поля, то й робить собі міжряддя більші. Ні? А в нас поля мало і міжряддя маленьке.
Ого. Не прийшло і доброї години. Лесь, ти де?
Я тут
Що ти там робиш?
обриваю часника, де загубила ще.
Ну, ти скоро працюєш.
Не то, що ти сидиш там. Що ти в хаті робив?
Ну, то є жіноча робота.
Що ти в хаті робив?
Та де чоловікові можна то робити? Що захворіє?
Юрко, ти зараз точно в мене захворієш. Я тобі точно гарантую то.
Давай я зараз покажу, ми будемо оприскувати помідори і покажу, чим ми будемо оприскувати і чим підживляти.
Пішли, бо я зараз тут... Мене помідори догнали. Докінчили, можна сказати. Все. Ніж батарейка сіла, давай скоро до хати біжимо.
Так, скоренько покажу, чим я користуюся. Що то є? Ранман. Ранман від фітофтори. Це є квадріс і ревус топ.
Так як вони, кожен має іншу свою термін очікування, свій термін очікування, то я буду спочатку оприскувати ревус топ. Ранман. Ревус топ має термін очікування 14 днів. Ним можна оприскувати до 3 разів в зв'язку з резистентністю, звиканням фунгіциду до мікроби до фунгіциду. Пізніше піде у нас Ранман і в переміжку з квадрісом, так як в них термін очікування там 5-7 днів. Зірвавши помідори, оприскавши їх, ми можемо через 7 днів вже їх збирати і їсти. Так само Ранман підходить для огірків. Ну все, підживка. Підживка. У мене є таке старе дріжджі, може ви маєте. Там фірму не буду показувати, вона в мене просто є просрочена. І вони вже у нас лежать більше року. Я їх зараз використаю як підживку для помідорів. Так як нема часу, я просто буду набирати приблизно 10 мл і висипати під кожен кущ помідора. Після чого я їх полию. Ось так. І нехай вони собі там роблять свою справу. Зараз я пройдуся поливачкою і полию це все. Таке в нас, друзі, вийшло відео. Дякуємо вам за перегляди. Кому сподобалось наше відео, поставте нам, будь ласка, вподобайки. Хто не підписався, підпишіться на наш канал. Дякуємо вам за увагу.
До нової зустрічі. Всім па-па.
Па-па.
Такий чудовий пейзаж тепер. Ну страшно, ну а що? Зато помідори підв'яжемо гарно.
Знаєш що? Я ще покажу, які я купив, придбав арматури.
Угу. Дивіться, яка в мене красуня зацвіла. Трояндочка. Весь кущ, все в світі.
Ось таку ми придбали арматуру. Вона є метрова. То є скловолокно.
Воно не ржавіє, ні?
Воно використовується в будівництві замість металевої арматури. І вона буде використовуватись у нас як підв'язка для помідорів, упора.
Для маленьких, так?
То є метрові для низькорослих помідорів. Все, готово. І тільки степлером раз, раз і готово є. Ну і тут товщина в нас є десятка. Якщо для низькорослих помідорів може бути і вісьмірка. Тонший. Тонший він є дешевший. А для високорослих там 3 метри. Я думаю, що 12 буде достатньо.
Отак. Один прут такий коштує приблизно 25 гривень. Він є оброблений від ультрафіолетового променя зеленим таким спеціальним консервантом. Не знаю, як воно називається. Бо звичайна арматура така сама буде і не оброблена зеленим, вона більше буде піддаватися сонячним променям і ультрафіолету. І вона є дорожча ось ця. Без обробки вона є дешевша. Ну, якщо комусь треба, кого буде цікавити, то я поставлю в коментарях, де я то брав. І, до речі, вони висилають бухти до 100 метрів. І мені сказали, що вони мають вже нарубану по метру, щоб я не мучився. І вони мені прислали її по метру. 100 метрів по метру, не в бухті. Тому що бухта, коли розкручується, то він буде трошки отакий
Вигнутий.
чуть-чуть підігнутий. Ну, він свої властивості не тратить, але наш. Його прямо на заводі врізали куском і все. Так само ріжуть 1,5 метра, 2 метри, 2,5, 3 метри. Штанги відправляють поштучно 10 штук в одній в'язці. Я вже стільки наговорив.
Все, Юрій, давай додому вже.
Ну, йдемо вечеряти. Доброго ранку, друзі. Вчора не встигли відзняти. І хочу вам показати, чому потрібно лишати запасний черенок, не черенок, а пасинок на помідорі, коли ви підходите під сам верх. Ось на цьому прикладі. От, пасинкований він є, так? Там є пасинок ще один, треба забрати його. Нема пасинків, нема, нема, нема. І тут під верх я лишаю страховочні пасинки. Бачите, що робиться? Він зацвів. Ось. Але не випустив пасинка. І що робити далі? Розумієте, в чому справа?
Формується гроно без пасинка далі, продовження росту.
І ось на тому варіанті так само, бачите? Зацвів помідор, все, то його закінчення. Якщо би ви обірвали ось тут пасинки до гори, до кінця, і тут би мало бути продовження його з грона, тут далі з-під грона пасинок, то такого не вийшло. А так я лишив страховочні пасинки, 1, 2. І тепер цей пасинок почне розвиватися. Ніколи не обривайте пасинки до самого верху під саме гроно. Потрібно залишати все страховочні. Ось тут є страховочний. Як той розвинеться і цей, я цей нижній приберу. Ось так потрібно лишати пасинки на помідорах, обриваючи їх, залишаючи страховочні. І ще одне. Це є ранок, так? 7 година.
Відкриваю теплицю, але льоту бджіл нема. Мухи трошки гудять щось. Погода пасмурна, накрапає дощик. Якщо у вас є в теплиці посаджені сорти, а не гібриди, я роблю ось так. У мене тут всюди є сорти. Цей помідор, він цвіте, так? І щоб він опилився, я його підходжу, отак стукаю. Другий кущ. Ось так. Все. Щоб зав'язався помідорчик. І так до кожного куща дає цвіт. Тут цвіту багато є. Після обробки брексилом кальцію помідори викидають ось такі китиці здоровенні. Ось так. Це все помідорчики кругом.